Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк Я», Вінницький філіал. У нас сьогодні дуже класне надходження. Це Kia Carnival дві тисячі дванадцятого року випуску. Вона у нас офіційна, два і дев'ять турбодизельний двигун, є повторювачі у нас на дзеркалах, автоматична коробка передач, підстаканники, двохзонний клімат-контроль, доставили сенсорну мультимедію з блютузом, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, тут це все присутнє. Заявлений пробіг автомобіля двісті двадцять шість тисяч кілометрів. В ідеальному просто стані, передні та задні електросклопідіймачі. Подивіться на стан салона. Так, задній ряд. Текстильний салон свіж... світлого кольору також у нас в ідеальному стані, є підстаканники для задніх пасажирів. Також у нас присутній телевізор, склопідйомники. Стоїть автомобіль на шістнадцяти легкосплавних дисках, на дуже гарній зимовій гумі. Присутні у нас передні та задні парктроники, камера заднього огляду, третій ряд сидінь. Так це у нас все виглядає. Автомобіль має всього-навсього два косметичних підкраса. Нагадую, він офіційний, продається від другого власника в Україні. Знаходиться даний автомобіль за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, один. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.